Міжхребцева грижа – це пошкодження міжхребцевого диску, внаслідок якого травмується фіброзне кільце, це один із елементів міжхребцевого диску, і утворюється таке вибухання, скажімо так, яке може боліти саме по собі або тиснути на нервовий корінець і внаслідок цього визивати болі по ходу нервової структури, нервового корінця. І протрузія, і грижа – це є пошкодження диску, тому що деякі люди вважають, що протрузія – це нічого страшного, а грижа – це вже щось таке страшне. Але насправді і те, і те є пошкодження диску. Ну, воно має певні рентгенологічні відмінності, які може сказати тільки рентгенолог, і в залежності від того, які ці відмінності, там ставлять або протрузія, або грижа. Але і те, і те – це пошкодження, яке може давати больові відчуття як внаслідок пошкодження самого диску елементів і мати дискогенний біль, да, тому що диск має нервові закінчення, так і тиснути на нервовий корінець і створювати неврологічні прояви якісь, тобто біль від затиснення нервових структур, да, корінцевий синдром, як ми говоримо. Виникає протрузія і грижа, скажімо так, чинників насправді дуже багато. Вони починаються, якщо копати глибоко, то ще з порушення обмінних процесів, коли живлення диска страждає внаслідок того, що людина, наприклад, багато сидить, а міжхребцевий диск, ми знаємо, що структура без своїх судиночок, яка отримує поживні речовини під час ходьби. Тобто, коли у нас є стиснення і розтиснення диску, да, оцей пампаж, як насосик, коли ми йдемо, диск отримує поживні речовини. Якщо ми сидимо багато, відповідно цього процесу не відбувається і диск недоотримує поживних речовин. Якщо це тривалий період відбувається, він травмується. Інша категорія людей – це люди, які надмірно навантажують свій міжхребцевий диск. Люди, які піднімають великі вантажі перед собою, над собою, постійно це роблять і з неправильною технікою. І третя категорія – це люди, які півдня сидять, а потім ідуть і починають піднімати в спортзалі великі ваги, та? Тому що думають, що я ж сидів цілий день, зараз я піду позаймаюся. Але насправді краще в такому випадку походити, а не піднімати ваги. І оце три таких категорії. І є, звичайно, ще багато, скажімо так, супутніх факторів, які можуть бути одним із чинників, наприклад, там шкідливі звички, харчування, генетичний фактор, та, тому що у всіх структура міжхребцевого диску, тобто це фіброзне кільце, один із елементів міжхребцевого диску, воно по структурі різне. У когось він більш жорсткий, у когось більш еластичний, у когось більш пружний, у когось більш, скажімо, такий рихлий. Да? Це залежить від того, наскільки і кількість, і співвідношення колагенів різного типу в структурі цього диску. Да? Це у нас детерміновано генетично, тому у однієї людини може бути таке, що діють одні й ті самі фактори дві людини, діють одні й ті самі фактори, у однієї людини виникає проблема, у іншої людини не виникає. Тобто схильність, наприклад, але все одно схильність реалізується тоді, коли є негативні елементи, такі, як ми проговорили раніше. Сидячий спосіб життя, або надмірні навантаження, або поєднання, що гірше може бути. В кого виникає, може бути, скажімо так, просто одномоментна травма. Так? Людина просто йшла взимку По вулиці підсковзнулась і впала на сідниці. Диск не витримав і вилізла грижа. Тому насправді дуже багато чинників, дуже багато людей, які можуть бути, скажімо так, жертвами отакої проблеми, починаючи з молодого віку і закінчуючи там похилого віку людей. Пацієнти часто задають питання, наскільки в мене все погано. Ну, давайте так, для життя це не становить ніякої загрози, але якщо вчасно не виявити грижу, якщо на неї, скажімо так, не звертати увагу і адекватно не лікувати, то можуть розвиватися неврологічні дефіцити, внаслідок чого людина може інвалідизуватися, втратити функцію кінцівки, наприклад, да? Тобто не може стати на носочок, на п'яточку, іде ножка шльопає, вона її не контролює. Отакі можуть бути наслідки, якщо це не лікувати. А так, в цілому, насправді, грижа лікується в 95% випадків консервативно, дуже рідко вона потребує оперативного лікування, і то зазвичай тоді, коли людина вчасно не звернулася. Іноді дійсно такі пацієнти є, і їх треба іноді оперувати, але 95% випадків можна лікувати консервативно з хорошим результатом. Але тут треба розуміти також, що лікування грижі – це не ОРВІ, то за тиждень ти її не можеш вилікувати. Тобто тут треба чітко розуміти по строкам, що лікування грижі воно займає певний період. І заживлення диску, по аналогії, наприклад, от зрозуміло для пацієнтів з переломом. Та? Якщо перелом у нас зростається в середньому там місяць, півтора-два, в залежності від того, яка кістка, то ми пришвидшити цей процес кардинально ніяк не можемо. Отак само і заживлення диску, воно відбувається за певний період, це 2-3 місяці, які треба не давати навантажень на пошкоджений сегмент, так? І лікувати. При правильному лікуванні больовий синдром поступово згасає. Не так, що ви зробили одну процедуру і вам вже одразу все добре, а через тиждень ви побігли знову там в спортзал чи бігати. Так не буде. Якщо ви хочете нормально пролікувати свою грижку, то це тривалий період з певними етапами, та? І больовий синдром буде спадати поступово і відновлюватись людина буде поступово. Якщо це, наприклад, людина займалася там в спортзалі чи бігала, то відновлення до своїх, скажімо так, звичних кондицій, воно буде відбуватися впродовж кількох місяців, від 2 до 4, а іноді до півроку. Найгостріша фаза зазвичай це 1-2 тижні. Потім він поступово спадає і залишається фоновий біль, який також впродовж там якогось часу буде зникати, якщо робити все правильно. Що правильно робити? Коли у нас є грижка, у нас є кілька варіантів лікування. Раніше було поширено це зробити блокаду протизапальну. Іноді пацієнти приходять з болями в спині і одразу просять зробити їм блокаду з глюкокортикостероїдами, це гормональними протизапальними препаратами. І дійсно вона може дати хороший ефект для зниження болю. Тобто згаситься запалення, відповідно зменшується набряк, зменшується больовий синдром. Але, на жаль, такий метод лікування, він Має й свої недоліки, тим, що він переводить цю грижку, якщо вона у нас свіжа, наприклад, да, якщо людина молода, свіжа грижа, тільки перший раз вона з'явилася. Якщо ми будемо колоти гормони, ми будемо переводити цю грижку в хронічний стан. Да, тобто ми її не полікуємо повноцінно, не дамо їй шансу зменшитися, загоїтись повноцінно, а переводимо її в хронічний стан, який потім буде людину періодично турбувати при певних провокуючих факторів, да, там переохолодження, підйом великої ваги, неправильні різкі рухи, стрибки з висоти. Тому, якщо у вас грижка свіжа, якщо вона виникла перший раз, якщо людина молода, не варто одразу переходити до таких методів лікування, а є набагато ефективніші методи, які можуть дати змогу зменшити цю грижу, відновитися повноцінно і вирішити цю проблему надовго. Які це методи можуть бути? Зараз в тренді, скажімо так, регенеративна медицина, тобто це медицина, яка сприяє відновленню пошкодженої тканини. Наприклад, це PRP-терапія, тобто це плазма крові, власна плазма пацієнта, тобто береться кров з вени, центрифугується, виділяється плазма, збагачена тромбоцитами. По суті, це як фактори росту, які ми вводимо в зону пошкодження, і вони стимулюють ці тканинки пошкоджені до відновлення. Так? Друге, лазер високої інтенсивності. Це теж фізіотерапевтична процедурка, сучасне фізіотерапевтичне обладнання, яке має біостимулюючий ефект. Крім того, що знімає запалення, зменшує набряк, зменшує біль, він також стимулює тканинки до відновлення. Голкорефлексотерапія або метод сухої голочки, коли ми ставимо голочки в зону пошкодження і отримуємо ефект, реакцію тканин на введення голки. Тобто виділяється оксид азоту, який розширює судинки, покращує мікроциркуляцію, блокуються шляхи, по яким іде біль від пошкодженого сегменту, тобто зменшується біль, стимулюються репаративні процеси, тому що ми створюємо мікротравму в зоні пошкодження, організм звертає увагу на те, що в цій діляночці треба відновлювати, і він це починає робити активно. Дуже часто ще треба сказати, що плутають голки з класичною акупунктурою, тобто це коли китайська медицина народна розставляє голочки по біологічно активним точкам, але не доведено медициною доказовою наявність таких біологічно активних точок, тому ми не використовуємо біологічно активні точки, ми використовуємо реакцію тканин на введення голки, тобто ми використовуємо голку безпосередньо в зоні пошкодження, тому це велика принципова різниця. Ударно-хвильова терапія – це теж сучасне фізіотерапевтичне обладнання, тобто це зжате повітря, яке проходить такими хвильками через тканини, викликає посилений приток крові в момент виконання і проростання свіжих судиночок в пошкоджені тканини та в довгостроковій перспективі. А нам дуже важливо, щоб кровообіг в зоні пошкодження був хороший, тому що всі поживні речовини, всі клітинки доставляються з притоком крові. Тому ударна хвильова терапія дуже хороший метод і в короткостроковій, і в довгостроковій перспективі. Карбокситерапія можливо, тобто це процедурка, яка стимулює кровообіг в зоні виконання, тобто такі газові укольчики, введення підшкірно-медичного вуглекислого газу, який стимулює приток крові до пошкодженого сегменту. Також обов'язково, якщо у людини є грижа з неврологічними симптомами, Лікар підбирає певну медикаментозний супровід, да, тому що якщо біль гострий, якщо біль тривалий, обов'язково біль треба зменшувати. Є певні групи препаратів, які зменшують саме нейропатичні болі, да, які йдуть від нервових структур, якщо грижа задавлює нервовий корінець. Також треба дати медикаменти на підтримку нервового корінця, можливо, якісь міорелаксанти, які розслабляють м'язи, тому що м'язи реагують на проблему напруженням, та, іноді треба розслабити. Медикаментозна схема підбирається індивідуально. Якщо неврологічних проявів немає, іноді можна обійтися взагалі без медикаментів. Крім того, що є лікувальний процес, основне для пацієнта є дотримання ортопедичного режиму, так називаємо. Значить, що мається на увазі? Це те, що пацієнт робить кожен день. Це ми говоримо обов'язково, що треба мінімізувати сидяче положення при грижі, тобто сидіти треба поменше, ходити, стояти, лежати, але це не значить, що взагалі не можна присісти, але старатися сидіти поменше або частіше робити активні паузи. Чому? Тому що в сидячому положенні навантаження на хребет, воно максимальне, тобто це положення нам невигідне. Не робити ніяких різких рухів. Чому? Тому що якщо є пошкоджена тканинка, якщо ми її будемо тягнути, розтягувати, зжимати, їй від того краще не буде, тільки гірше. Тому ми даємо максимальний спокій в зоні пошкодження, вдягаємо ортопедичний корсетик, тобто це підтримуючий такий бандаж, так, який підтримує діляночку, яка пошкоджена. І якщо ви рухаєтесь десь по місту, якщо ви працюєте, якісь побутові справи робите, це треба робити з корсетом, якщо є гострий біль. Він буде допомагати підтримувати, фіксувати трошечки і розвантажувати пошкоджену ділянку. Також є такий міф, що вдягати корсет можна тільки на 4 години чи на 6. Насправді це не так. Корсет можна вдягати при гострому болю на цілий день, і це може бути на кілька днів, коли є найгостріший період. Далі ми дійсно його вдягаємо тільки в ті моменти, коли є якась фізична активність, да, коли ми рухаємось. Також не можна переохолоджувати пошкоджену діляночку, не можна гріти, тобто гарячі ванни, сауни, бані, грілки і так далі, цього не можна. І відповідно не можна ніяких маніпуляцій виконувати в тій діляночці, де є пошкодження. Тобто в гострому періоді не можна робити масаж, що дуже часто люди роблять, і це є помилкою. Не можна робити витяжінь. Якщо ми будемо розтягувати пошкоджений сегмент, довгострокових ніяких, скажімо так, бонусів ми не отримуємо. Так, десь іноді в моменті може краще стати, але не факт, може навпаки бути загострення. Тому якщо у нас немає ніяких, скажімо так, довготривалих на перспективу бонусів, а ризик загострення високий, тому навіщо робити таку процедурку? Значить, я, наприклад, проти такої процедури, як витяжіння взагалі. Також ми не робимо ніяких скруточок, вправ, коли болить. Тобто це все реабілітація, ці вправи будуть після того, як пройде больовий синдром. Після того, як ми його знімемо, як диск підзаживе, тільки тоді ми почнемо другим етапом лікування укріплювати м'язовий корсет. Коли у вас болить, пошкодженому сегменту треба дати максимальний спокій, розвантажити його, підтримати корсетом, не гріти, не переохолоджувати, не робити зайвих рухів, не нахилятись вперед, не стрибати і так далі, не піднімати важкого перед собою, над собою. Режим перше, медикаментозний супровід, якщо це потрібно, Друге, це лікар визначає, і процедурки, які ми проговорили. Тобто це процедури, які можуть дозволити відновити пошкоджену структуру і забезпечити зменшення цієї грижі. Тобто резорбція, як то кажуть. Це не щось таке міфічне, так? Це просто процес загоєння пошкодженої тканини. І внаслідок цього процесу грижа може або зменшитися, або поміняти свою структуру. Коли вона спочатку така жорстка, сильно давить на нервовий корінець, потім вона може стати більш рихлою, м'якою, вже не так сильно тиснути і не боліти. Тому іноді буває таке, що на МРТ ми бачимо грижку, але вона не турбує. Це теж варіант задовільний, тому що не у всіх випадків і не у всіх пацієнтів, на жаль, грижа зменшиться. Але така вірогідність при правильному підході, вона достатньо висока, так? Там до 60-70%, особливо якщо грижка свіжа, не задавнена, не стара, якщо її не лікували блокадами раніше, там, іншими якимись методами. Тобто, якщо вона не лікувалась до цього неправильно, будемо так говорити. Тому є великий шанс її полікувати з хорошим результатом. Ми, коли лікуємо грижку, ми хочемо отримати що? Зменшення грижі в довгостроковій перспективі. Єдине, що ми не робимо МРТ одразу після лікування, ми його робимо в динаміці через найменше 3 місяці, півроку, можливо, навіть рік. Тому що відбуваються ці зміни не швидко. Динамічне спостереження, воно там від 3 місяців до 6, а може навіть і рік. Ну, тут уже індивідуально. І результат який? Ми можемо отримати зменшення грижі, що і, відповідно, зменшення больового синдрому і скарг, повернення людини до нормального життя. Другий варіант теж задовільний – це зменшення болю, відсутність скарг, але, наприклад, на знімочку грижка може залишитися, але вона не турбує. Це теж задовільний варіант. І третій варіант, якщо людина лікує неправильно, якщо людина не дотримується рекомендацій, не проходить лікування, велика вірогідність того, що грижка може ускладнюватись, секвеструватись, тобто йти розрив фіброзного кільця, вихід внутрішньої частини диску в спинномозковий канал, це таке ускладнення. Вона може просто бути хронічною, підтримуватись хронічний біль, ниючий. Вона може давати ускладнення у вигляді неврологічних розладів. Тобто оніміння – це не страшно, але коли у нас з'являється слабкість в кінцівці, да, наприклад, там або в верхній кінцівці, або в нижній, це вже нехороший симптом, який вже потребує консультації з нейрохірургом. Тому до цього краще не доводити і лікувати вчасно, звертатися до лікаря. Якщо вже так сталося, що ви звернулися до лікаря з такою проблемою і ви хочете отримати хороший результат, перше, що треба, я кажу так, це налаштуватися на тривалий процес, на процес з подальшою реабілітацією. Чому? Тому що зняття болю – це тільки початок лікування, по суті. Тобто зменшення болю – це не є ознакою того, що у вас уже все добре. Це говорить про те, що да, пройшло активне запалення, але якщо ми говоримо про довгострокові перспективи, щоб ви в майбутньому відчували себе добре і щоб ваша спинка через 5-10 років себе почувала добре і вам не заважала жити, то потрібно займатися реабілітацією, тобто укріпленням м'язового корсету хребта. Ідея така, що м'язи, які підтримують хребет, вони будуть частинку навантаження забирати на себе, відповідно розвантажувати пошкоджений сегмент, і це дасть можливість цьому диску зажити. І в майбутньому на нього буде менше навантаження, менше вірогідності, що він повторно там Травмується чи ще щось. Плюс м'язи, вони стабілізують хребет. Чим більш стабільна структура, тим більш вона, скажімо, витривала до навантажень різних. Люди дуже часто з болями в спині йдуть до мануального терапевта в першу чергу. Так, мануальна терапія, вона має місце бути для того, щоб прибирати функціональні блоки в хребті, але лікувати грижу за допомогою мануальної терапії – це не зовсім вірно. І використовувати мануальну терапію дуже часто – це теж невірно, тому що ми, скажімо так, таке слово, да, розбалтуємо ці зв'язочки, які утримують, крім ще м'язів, ще у хребет утримується зв'язками. Якщо їх трошечки розболтати, це робити часто, хребет буде, скажімо, нестабільний, хиткий, і така структура, вона більш податлива до травмування. Тому краще, якщо у вас є проблема, ви йдіть до профільного спеціаліста, це вертебролог, і він уже вам розкаже, що робити. Перший етап – ми працюємо зі спинкою, другий етап – це реабілітація, тобто налаштуватись на тривалий процес. І в майбутньому така проблема, якщо вона вже з вами сталася, вона потребує своєчасної профілактики. Профілактика – це може бути корекції, в першу чергу, способу життя, усунення тих факторів, які призвели до грижі, тобто негативні фактори, які ми говорили, сидячий спосіб життя, неправильні надмірні навантаження. Треба це прибирати, тобто негативні фактори ми прибираємо, а позитивні фактори, тобто достатній об'єм ходьби, 10 тисяч кроків, той об'єм ходьби, який забезпечує нам нормальне ефективне живлення цього диску. Тобто активні паузи на роботі. Дуже важливо, щоб це було не за один раз, а щоб ви вставали і ходили впродовж дня, так само, як і їмо ми, вранці, в обід і ввечері. Тому так не працює, що ви посиділи 10 годин за комп'ютером, а потім пройшли 10 тисяч кроків. Ні, потрібно, щоб це було вранці, в обід і ввечері потрошки впродовж дня. Фізичні навантаження, реабілітація, вона не закінчується на тих призначеннях лікаря. Да? Якщо він вам призначив там 12, 13 там, чи 20 процедур занять з реабілітологом, це не значить, що коли ви їх пройшли, у вас все закінчилось. Ви повинні продовжувати далі займатися або з реабілітологом, або в клініці в реабілітаційному центрі, або продовжувати робити в домашніх умовах, або в спортзалі тільки вправи, які узгоджені з вашим лікарем і узгоджені з вашим реабілітологом. Не просто що попало. І якщо ви будете проходити вчасно профілактику, профілактика це може бути там раз в півроку, наприклад, якщо вас нічого не турбує, курс лікувального масажу. Плюс ви ходите, плюс ви робите вправи. Якщо в комплексі людина це все дотримується, то в принципі ми цю проблему можемо вирішити всерйоз і надовго. Якщо щось випадає десь, то шанси подальшого загострення і повторення проблеми, вони зростають. Тому я сподіваюся, що ви для себе трошечки зрозуміли, в чому складається проблема, які можливості для лікування грижі. І сподіваюся, що ми будемо зустрічатися з вами тільки на профілактику. Будьте здорові!